Вітаю всіх, хто любить футбол. Ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник, граю та коментую українською. Продовжимо е, виступ киян на Лізі чемпіонів в F C двадцять чотири. Всім приємного перегляду. Починаємо. Сьогодні ми зіграємо три матчі, котрі залишилися нам е, в груповій стадії. Перше коло ми зіграли на першій позиції. По шість очок у нас з Лейпцигом, проти яких ми зараз будемо грати на виїзді в рамках четвертого туру групової стадії Ліги чемпіонів. З приводу складу розпочинаємо так, як все і було, а там вже по ходу матчу будемо вносити деякі зміни, корективи за ситуацією. Запрошую всіх до віртуального світу футболу, буду вдячний вам за лайкос, підписку, дякую за ваші коментарі. Одразу відповідаю на там агресивний коментар з приводу е, російськомовного інтерфейсу, ганьба і так далі. Мені написали, друзі, по-перше, на каналі мені не потрібно агресії, негативу і політики, тому все подібне я буду видаляти. Якщо буде повторюватися, то буду просто блокувати. Сподіваюся, що ви відноситеся до цього з, з розумінням. Ну, а з приводу російського інтерфейсу, відповім так. Я обрав ту мову, котру я добре розумію. На жаль, українську мову в грі немає. Владислав Ванат забиває перший м'яч на п'ятій хвилині. Мені здалося, що там був офсайд, але все ж таки ні. Положення поза грою не маю. Владислав Ванат забиває свій другий м'яч в Лізі чемпіонів. Так що з приводу інтерфейсу немає, на жаль, в грі української мови. Я обрав російську, бо я й добре розумію. Рівень, мій рівень знань англійської не дозволяє перейти на англійську мову. Бляха, пропускаємо. один один. Тому, ви знаєте, як говорять одесити, ми не руський мір, ми просто досконально володіємо мовою ворога. Ось так. До речі, якщо пригадувати історію, то після і в часи Першої світової або ж Великої Вітчизняної війни, і після, яку мову всі в школах вивчали? Так, німецьку, тому що мову, мову ворога треба бажано знати досконало. Ну, я би з задоволенням обрав українську, знову ж таки, ну і не буду, тут чимало нововведень в цій грі, я не буду просто англійською розуміти, тому давайте спокійніше до цього відноситися. Передача скидка, Микола Шапаренко, голкіпер на місці. Ну, а якщо вже розвивати цю тему, в мене, друзі, брат воює з перших днів повномасштабного вторгнення, захищає нашу рідну Україну, вже двічі чи тричі був поранений, останнє поранення в нього серйозне, декілька операцій переніс, зараз на реабілітації, бажаємо Ярмоленку бажаю одужати, м, повернутися до нормального життя. І він сам з Харкова, друзі, він російськомовний. Але з перших днів, знову ж таки, говорю, що захищає нашу Україну, захищає нас з вами. А ми тут пропускаємо, що м'яч зарахований. Так, друзі, наприкінці першого тайму ми захищаємо. Тому, хто там незадоволений російськомовним інтерфейсом, давайте я вас познайомлю з цією людиною. І ви йому, йому скажете ганьба за те, що ти спілкуєшся російською, але захищаєш Україну. І в нього чимало побратимів, які також, друзі, ну, ви самі розумієте, в Харкові там чимало людей, в Сумах також чимало людей розмовляє російською. Тому давайте без політики, без образ і, і так далі. Дані Ольмо, один удар, один забитий м'яч. Все так непогано, все так симпатично починалося, але все ж таки Р Б Лейпциг знайшли в собі сили, щоб відігратися ще в першому таймі. Ман Сіті, Ян Бойс. один один, між іншим, у паралельному матчі. Давайте переходимо тепер. Е, тут баланс, тут давайте швидкий розіграш. Ну, будемо намагатися йти на ворота, чи все ж таки баланс залишимо, а ось тут можна забігання. Так, ну і більшими силами вперед. Р Б Лейпциг, Динамо Київ два один. Попереду ще, ну, трохи менше вже, ніж сорок п'ять хвилин. Так, ні, все ж таки, давайте, мабуть, що будемо використовувати постійний пресинг. Тому що мені не подобається, як ми граємо у відборі. Ну, там побачимо. Звісно, що постійний пресинг, коли вмикаєш, то, то більш витратно щодо енергії. Тімо Вернер! Це трендець. Це вже три один. Тімо Вернер. Просто гарматний постріл. Владислав Кабаєв центр видає на Ваната. Два Владислави тут розігрують комбінацію. Не пропускають далі, але все ж таки там щось... Так, є, все ж таки реф фіксує порушення правил. Пробивати по воротах немає тут сенсу. Андрій Ярмоленко, ви бачите, що в нього тут скіли покраще, тому ми спробуємо закинути туди десь плюс-мінус на одинадцятиметрову позначку, десь так і виходить. М'яч вибито з карного майданчику. Хто перший? Володимир Шепелєв. Сирота, далі Микола Шапаренко. Микола Шапаренко, можна тут роз, розбігатися, навішуємо на дальню, голкіпер забирає. сімдесята хвилина, Лейпциг, Динамо три один. Поступаємося. Ванат, Ванат, тут забігання, офсайду є? Ні, немає положення поза грою. Владислав Кабаєв під удар. Віталій Буяльський забиває, офсайду нема. три два, друзі. три два за двадцять хвилин до завершення. Ще в нас часу вдосталь, в принципі, ще можемо все виправити. Так, ну що, погнали вперед тепер. Погнали вперед.
Туру-ту-ту. Взагалі треба налаштувати, мабуть, що м- усі. Е, тут чотири можна чи п'ять, скільки? п'ять тактик, здається, можна використовувати. Давай, Олександр Караваєв виходить. Будемо задіювати ще захисників флангових в атаці. Ну і Андрієвський замість Шепелєва, котрий втомився. Підсилити треба і центр поля. Караваєв, так, тут збалансовано, ні, давайте, нехай приєднується постійно до наших атакувальних дій. Тут що? Тут забігання. І лівий фланг також. Дубінчак буде допомагати в атаці. Чи ні? Ну, нехай, ні, все ж таки залишимо його на балансі. Нехай Олександр Караваєв свіжіший, спробуємо здебільшого правим флангом атакувати. Там Ярмоленко. Беніто випускаємо. Ольмо знову. Ну, я не можу його стримати, не можу його зупинити. Вибито. Беніто свіженький, сімдесят сьома хвилина, три два, Лейпциг Динамо. Владислав Супряга, положення поза грою, здається, ні, немає офсайду. Тут треба вирішувати. М'яч у сітці. три три. Грати трохи менше п'ятнадцяти хвилин. Оце матч, це, це просто шоу. Ну, ми зато й любимо футбол. Граю я на легенді, друзі. На алтімейті поки що мені, ну, взагалі я не, не можу зрозуміти. Я всі частини FIFA грав завжди на алтімейті. І, а зараз, ну, в мене, можливо, баги якісь. Ой, пропускаємо, приїхали. Не то, що складний алтімейт, просто якийсь некерований, не збалансований. Беніто, друзі, чотири три, знову програємо. Ну ще в нас ще, ще є можливість для нашої атаки. Дубінчак уже без сили і удар по воротах. Віталій Буяльський переграє голкіпера. Дозволили пробити, забули там про нього взагалі. Дозволили зіграти головою. Навіть ніхто не заважав нашому двадцять дев'ятому номеру. Накидання, ну ось тут були поблизу двоє гравців, але недостатньо близько підійшли. Ер Бе Лейпциг, Динамо Київ чотири чотири. Останні секунди, дві хвилини компенсовані рефери. Опенда. Сирота, нормально. Так, треба вибити. Виносимо м'яч. Все, друзі, матч завершено. Лейпциг, Динамо чотири чотири. Нічия. Одне очко забираємо. І найголовніше, що ми у Лейпцигу відбираємо три, два очки. Це добре. Хоча було б прикольно, як в хокеї, знаєте, що якщо нічия, то по одному очку вже всі заробляють, але потім овертайми, і хто здобуває перемогу, то й два очки. Фух.
Непоганий матч ми видали. Є характер, така, знаєте, вольова, можна сказати, нічия. Хоча, пригадайте, забили ми перші. Владислав Ванат ще на п'ятій хвилині. сорок два на п'ятдесят вісім володіння. Удари п'ять проти восьми. Відбори два два. Переграли ми суперника. Віталій Буяльський десятку, найвищий бал, здається, він отримав. Кращий гравець матчу. Дубінчак, Ванат також непогані оцінки. Ман-Сіті, Янг Бойз два два. Ну, ця нічия нам до вподоби. Динамо залишається на першій позиції. Лейпциг сім, другий, Ман-Сіті п'ять, Янг Бойз два очки. Зараз матч домашній проти Янг Бойз і, і що? Наостанок ще проти містян пограємо. Так, налаштував я, друзі, дивіться. Глибока оборона, просто оборона. І тут я все налаштував там навіть завдання, задачі гравцям тактично все, ось можете ознайомитися, навіть розташування, атака, ми будемо грати вище фланги, я підійняв, бачите, не в півзахисті, а одразу Ярмоленко, Кабаєв вінгерами зробив. Ну а е, міцна ось така могутня атака, у нас тепер двоє, будуть двоє атакувальні півзахисники. Микола Шапаренко буде грати з Буяльським трохи вище. Динамо Київ, Янг Бойз, тут треба забирати три очки. Якщо все ж таки тут ми здобуваємо перемогу, то може ми й достроково вийдемо з групи. Ось так от, несподівано. Я гадав, що е, за киян буде дуже важко, але ви бачите, що якщо використовувати всі тактичні налаштування, то шанси, шанси подвоюються. Владислав Ванат, скидка, Віталій Буяльський прокинути я хотів, він не прокинув, але от пробити не вдалося Буяльському належним чином. Буяльський на фланг, Дубінчак. Дубінчак повертає в центр, удар по воротах, це небезпечно, голкіпер на місці. Кутовий через себе в падінні, добивання. Голкіпер знову парирує. Суперстарт, активний початок киян. Андрій Ярмоленко під удар пробий. Офсайду нема? Ні. М'яч зараховано, офсайду не було. Хто це забив? Хто це забив? А це Владислав Ванат, одинадцятий номер. Розстріляв голкіпера, той відбив, але удар був настільки могутній, настільки сильний, що ледь руки не зламав голкіпер. Третій свій гол Владислав Ванат забиває в цій лізі чемпіонів. Нагадую, що на каналі триває кар'єра за львівський рух у П С, ух, момент, у П С двадцять один, Українська прем'єр-ліга. Ну а по завершенню виступу киян в Лізі чемпіонів у F C двадцять чотири я буду розпочинати все ж таки якусь кар'єру. Я вже знаю яку, поки що не скажу вам, друзі, має бути цікаво. Хотів я дочекатися там, щоб розробники виправили хоча б якісь там найкумедніші помилки, але чекати на, на ту обнову, мабуть, що все ж таки почнемо, а там вже побачимо. В цілому грати можна. Так, деякі моменти бісять, ну але Слава футбольних бог... футбольним богам, що вони не в кожному матчі трапляються. Так, Шепелєв. Передача вперед на Буяльського. Положення поза грою. Офсайд був, але мені в динаміці здалося, що його там не було і близько. Ах, запізнився з передачі. Аби віддав, коли ще Буя був на своїй половині поля. Так, мінімальний там десь наступ був. Удар здалеку. Непогано м'ячик опускався, голкіпер нервує вже. Динамо Янг Бойз один нуль. Завершився майже у нас перший тайм. Ярмоленко, скидка. Владислав Кабаєв, Володимир Шепелєв хитнув, Денис Попов, Владислав Ванат, Ярмола, Андрій Ярмоленко. Чи вийде на ударну позицію під ліву ногу? Ні, все ж таки накривають, не пускають. Кабаєв, ось тут можна віддати Олександр Тимчик. Олександр Тимчик якісно долучається до нашої атаки. Динамо Янг Бойз два нуль. Побігли туди, поближче до наших вболівальників. Динамо, Динамо. Тимчик знову активний матч проводить Олександр. А ось кому навішувати, я не знаю, там нікого немає. Ось лише зараз підбігли, удар, м'яч влучає в захисника, чи в руку, там, чи, чи буде кутовий, чи стандарт. Все ж таки кутовий. В нас на подачі Микола Шапаренко. Удар по воротах, Денис Попов. Що він коїть, який м'яч забиває? Переграли ми вже там втричі або в чотири рази більше, ніж рефері додав до першого тайму. Денис Попов! Ну це фантастика, це просто топ. В падінні через себе дозволили пробити. Ну це швидко, мабуть, так відбулося. І поміж, дивіться, пробив. Так, про нього забули, мабуть, що не звернули увагу. Думають, ну захисник і захисник. Але все ж таки пробив поміж голкіпером, поміж захисником. три нуль перший тайм. Ну, най, мабуть, що найяскравіший виступ зараз. Найяскравіша гра нашого «Динамо» за, от, за всі матчі в цій Лізі чемпіонів. Попереду ще сорок п'ять хвилин. Ванат, Тимчик, Денис Попов. Супер. З трьох забитих м'ячів двічі відзначилися захисники. Так, передача Владислав Кабаєв. Тут треба почекати, можливо, я помилився, треба було низом віддавати. Віталій Буяльський, можна на силу спробувати удар. Поперечина. Янг Бойз просто не знає, що з нами робити. Спіймали ми, спіймали ми свою гру. Кабаєв знову вперед, вчить. А що з захисником? Дивіться, він просто пригальмував. Дозволив нам війти. Владислав Кабаєв, скидка, Володимир Шепелєв. Не вистачає йому висоти воріт. Так, ну що, Беніто, виходь.
Беніто пограє, замість Тимчика можна Караваєва, один Олександр змінює іншого. Чи ні? Ні, ні, ні. Давай, мабуть, так, як я хотів. Тимчика залишимо, Ярмолу в центр і замість Буяльського випустимо Олександра Караваєва на правий фланг у півзахист. Ну і Андрієвський, звісно. Денис Попов, е, що, ну, автор голу красення, давай відпочинь. У нас ще є Біловар. Коли не давати грати, здобувати досвід, як от не в таких матчах. Ну і Владислав Супряга. Що у нас там? п'ять чи чотири? Скільки я замін використав? А що з ним? Денис Попов немов всрався. <laughs> Ой. Так, пішки ходить по нашому штрафному майданчику, а м'яч не може відібрати. Пробиває ближній. Е, Георгій Бущан на місці. вісімдесят третя хвилина розпочалася. Ян Бойс в атаці, удар по воротах, знову Бущан. Фу. Ну, притисли, притисли, щось принаймні намагаються зробити. Наші гості удар, знову сейвить наш кіпер. Молодець, Георгій Бущан кращий, топ. Останні п'ять хвилин, ну, мабуть, що не станеться трагедії, катастрофи. Три м'ячі ми не пропустимо. Тому можна десь вже починати нас, мабуть, що вітати з виходом. Так, офсайду тут не було, ось тут я вірно віддав. Е, Владислав Супряга ще не був на половині поля суперника. Пф, ну що ж таке, я чекав. Я чекав забігання Андрія Ярмоленка, а він дуже повільно біг. Я дуже хочу, щоб Ярмола забив. Але, але, не забиваєш ти, забивають тобі. Могло бути чотири нуль, але Елія забиває перший м'яч, все ж таки розмочив наші ворота три один. три один, ех. А, ну, все буває. Краще б, звісно, що Супряга забивав, але Ярмоленко, ну, не даремно він у нас на обкладинці в цій кар'єрі. Я дуже його поважаю як футболіста. Вітаю киян, не знаю, чи вийшли ми, ну, сподіваюсь на те. В наступному матчі, мабуть, що нам достатньо буде нічиєї, а можливо, взагалі програти можна. Можливо, з другої сходинки ми вже вийшли, зараз побачимо, зараз все подивимося. Шаленіють трибуни. Владислав Ванат, Тимчик, Попов. Ще в першому таймі ми відзначилися. шістдесят один тридцять дев'ять володіння, дванадцять ударів проти чотирьох. Денис Попов вісім і дев'ять отримав. Ну це за той просто шедевральний забитий м'яч. Кращий гравець. Динамо десять, Ман Сіті вісім, Лейпциг сім. Ха-ха, ну все непросто. Ось тут нам все ж таки програвати не бажано. Якщо ми зіграємо у нічию, то вже сто відсотків. А якщо програємо, то ще ризикуємо і не вийти. Отже, Етіхад Стедіум, Манчестер Сіті приймає Динамо Київ.
Ух, як красиво! Дякую, друзі, ще раз за ваші коментарі, за вашу активність. Нагадую, що кар'єра за рух нікуди не поділася, триває в пі ес двадцять один. Ну і ось вже, не знаю, куди ми дістанемося тут за киян, погр-, дограємо вже цю Лігу чемпіонів і будемо розпочинати щось свіженьке, новеньке, цікавеньке в FC24. Тому не губіться, друзі, залишайтесь на каналі, приводьте друзів, буду вам вдячний. І я би попросив не забувати протискати лайкос, пишіть ваші коментарі. Е, ну що, бо це буде допомагати про-, просувати канал, який проход, прохід, точніше. Забули, я не знаю, як, як, як так сталося. Е, здається, що це Владислав Кабаєв тут розійшовся. Так, то він. Дивимося, ось тут зміс-, зміщується до центру, відірвався від переслідувача в коридорчик, ну і пробив просто фантастично, чітко. Владислав Кабаєв, і це його перший гол. Перший свій м'яч забиває в Лізі чемпіонів. Кевін Де Брюйне. Передача по центру Хуліан А... Альварес. А як так сталося? Ну, це, хотів сказати, це FIFA, тепер треба звикати, що це еф сі, ну воно одне й те саме. Бачите, буває таке, що тягне декілька сейвів поспіль голкіпер, а ось буває таке кумедне влітає, ми мали можливість зараз виходити вперед. Микола Шапаренко пробиває поруч зі стійкою. двадцять п'ята хвилина. Ман Сіті, Кайл Уокер з м'ячем, скидка в центр на Гріліша, здається. Перехоплення. Шапаренко по центру Буяльський. Буяльський можна ось тут на фланг віддати. Андрій Ярмоленко по центру. А, не проходить пас, не проходить, на жаль. Але тут фол фіксує рефері. Ну, це дуже далеко. Микола Шапаренко, давай, ну, хто краще. Андрій Ярмоленко, давай спробуємо пробити. В пес, може б і долетіло до воріт, а тут... Ну, тут долетіло, але навіть з відскоком від газону. п'ять хвилин, останні п'ять хвилин в першому таймі Манчестер Сіті Динамо один один. Перший матч на ен ес ка Олімпійський ми програли. Ось тут момент. Шапаренко, Владислав Ванат. Замикаю передачу. Офсайду тут і мови немає. Четвертий гол свій забиває Владислав Ванат. Ну дуже непогано. Взагалі непоганий виступ киян в цій лізі чемпіонів. Ярмоленко. один два, друзі. Ми вийшли вперед. Ну і на тому все. Крапка з комою, перший тайм відіграли. Чи дочекаємося ми колись в житті, щоб так кияни грали в Європі, в Лізі чемпіонів чи ні? Ну так, дивіться, зачесон Гріліша нагадує нашого Юрія Климчука у кар'єрі.
За рух. один два. Кабаєв, Ванат. Янг Бойс поступається Лейпцигу з рахунком нуль два після першого тайму. Щоб наші, щоб наші команди так грали в реальному житті. Постійно, щоб, знаєте, ну, створювали конкуренцію е, у Європі. Філ Фоден з'являється на полі. Джек Гріліш. Джек Гріліш повертає удар по воротах не сильно. І ось він. Ось він. Альварес знову сідає, і Холланд виходить на футбольне поле. Розігрують кутовий, Де Брюйне. Помиляється, втрачає м'яч. Владислав Кабаєв тут не зуміг переграти Сілву. Кевін з м'ячем. Закидання. Забули про Джека Гріліша взагалі. Взагалі залишили його там одиноким. Нервує наш Георгій Бущан, але все ж таки оплески на його адресу, друзі. Він врятував зараз наші ворота. один два. Рахунок так поки що таким і залишається. Передача вперед. Владислав Кабаєв. Владислав Кабаєв, тут передача по центру. Владислав Ванат, офсайду немає. Він вже в штрафному майданчику. Краще б я бив, та ти глянь. Ну чому ж так? Ех, чому я так зациклився на цьому Ярмолі? Так, Кабаєв знову з м'ячем. Буяльський, Буяльський ось тут. Микола Шапаренко, скинка, Андрій Ярмоленко нарешті. Нарешті Андрій Ярмоленко. Ну він нас ще забивав там після удару з одинадцятиметрового, здається, ще там колись. Ну нехай ось, ще плюс м'яч. Супер. один три. Я постійно, друзі, не знаю, чи це входить в кадр, перемикаю тут серед тих тактик, що я налаштував. Постійно обираю. Зараз ми захищаємося. Удар по воротах. Влетіло. два три. Інтрига поновлюється. Джек Гріліш відзначився. сімдесят четверта хвилина, Ман Сіті Динамо два три, Етіхад Стедіум. Буяльський не перекидує Едерсона. Кайл Уокер знову з м'ячем. Простріл, Тимчик. Як зараз небезпечно грають, але холоднокровно, все нормально, обійшлося. Владислав Ванат накручує, відірвався, втікає від переслідувача. І простріл непоганий, ну але там перший захисник був. Кайл Уокер знову один з найактивніших у складі команди Пепа Гвардіоли. Ну, поки що Мірча Луческу переграє. Беремо реванш, але ще, ну, ще треба дограти. два три. Накидання, скидка грудьми, Тимчик. Вибити треба, треба вибити. Хух, оце матч. Так, ну що, Беніто давай. Можливо, ще там проведемо. Бачите, глибока оборона ввімкнено. Ми взагалі сидимо на своїх воротах. Ярмола в центр. Сюди Караваєва випускаємо. Ну і Супряга давай виходь. Можливо, ще буде в нас шанс провести контратаку. Андрієвський.
Ту-ру-ту-ту. Взагалі, я не знаю, це що тут, це гра, а в реальному житті, ну, дуже так бліденько виглядає лава запасних у, у киян. Я не знаю, що вони собі думають, як вони збираються підійматися взагалі, з кризи вилазити. Олександр Караваєв, Владислав Супряга. Давайте, хлопці, дві хвилини арбітр зустрічі накинув до цього матчу. Акія з м'ячем, Аканджі. Не йдемо високо, бачите, працює, не йдемо високо зустрічати, воно нам не потрібно. Ерлінг Холланд з м'ячем ось тут. Обережно треба, обережно, коли вже відчуваєш, що сто відсотків твій футболіст забере, тоді треба наближуватися. Друзі, перемога, несподівано. Беремо реванш. На ен ес ка Олімпійському ми поступилися з рахунком нуль два, здається, команді Гвардіоли. Ну а на Etihad Stadium приїхали і все склалося так, як треба. З першої позиції ми виходимо з групи. Андрій Ярмоленко на ваших екранах забив сьогодні все ж таки свій м'яч, наш капітан. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. сто відсотків ми потрапляємо до раундів плей-офф. Кабаєв, Ванат, Ярмоленко. Ну і Альварес, Джек Гріліш. сорок дев'ять п'ятдесят один, за ударами п'ять шість, трохи, але ми переграли. Відбори, дивіться, два проти шести. Все на нашу користь. Микола Шапаренко цього разу стає кращим. вісім дев'ять його оцінка. Владислав Ванат трохи менше восьми. Вітаємо Миколу. Так, що там в паралельному матчі? Давайте дивитися. Ян Бойс поступається Лейпцигу з розгром, з розгромним рахунком один чотири. Так, Динамо тринадцять, Лейпциг десять, Ман-Сіті до побачення. Хто б міг подумати, що ось в цій групі Ман-Сіті до Ліги Європи відправиться. Ну, а гірники розчаровують. Барса проте виходить. Гірники взагалі, ви бачите, що на четвертій позиції. Одна восьма. Бенфіка, П С Ж, Реал Мадрид, Лейпциг, Наполі, Динамо, Арсенал, Барселона. Грати нам проти Наполі. Перший матч буде в Італії, друзі, на виїзді. Мілан, Порту, Баварія, Фейнорд, Атлетіко, Інтер, Севілья, Манчестер Юнайтед. Севілья, Ман Юнайтед – це пара з фіналу Ліги Європи там якогось року. Все на сьогодні, друзі. Всім дякую. Не забувайте вліпити вподобайку. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Всім пока.